Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала лисичка. Подивіться, яка вона руденька, пухнаста, м'якенька.
Доброго дня, малята! Я принесла вам подаруночок з лісу. А щоб дізнатися, що там, треба відгадати загадку. В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови, шапку одягаю.
Здогадалися, малята, відгадку? Правильно, грибочки. Лисичка нам сьогодні принесла різнокольорові грибочки.
Малята, допоможіть мені визначити, якого вони кольору.
Обов'язково допоможемо, лисичко. Грибочки червоного кольору. Червоний колір мають маки, повітряні кульки. Калина теж червоного кольору. А це грибочки у тебе синього кольору. Синього кольору небо, море, квіти. Це грибочки мають жовтий колір. Жовтого кольору сонечко, лимони, груша. А ці грибочки мають зелений колір. Зелений колір має трава, огірок, крокодил. Лисичко, тепер ти знаєш, якого кольору у тебе грибочки?
Так, малята, і червоного, синього, жовтого, зеленого кольору були грибочки в моєму кошику.
Ми дуже раді, що тобі допомогли, лисичко. До побачення, любі малята!
До побачення, друзі!